Отже, які наслідки ворожих обстрілів, які відбулися протягом цієї доби, ви вже зафіксували?
Трошки зменшилась інтенсивність. Вчора у нас двоє поранених. Одна жінка в Херсоні в самому отримала поранення внаслідок мінометного обстрілу, п'ятдесят три роки жінці. І одна жінка звернулася за допомогою з Білозерки, їй сорок дев'ять років, також отримала поранення, осколкове поранення внаслідок російського обстрілу. Також минулої доби двадцять два населених пункти були обстріляні, пошкоджені були приватні будинки, три приватних, три багатоквартирних. Є пошкодження техніки, яка працювала на одній з ділянок по відбудові, внаслідок обстрілу пошкоджені екскаватори. Що стосується сьогоднішнього дня, вибухи чутно, але, слава Богу, ще постраждалих не було, будемо надіятися на те, що і не буде. Ну, так, ще раз повторюю, не треба розслаблятися, навіть якщо там немає прильотів, все одно лишній раз не виходити краще на двір і не гуртати тільки по справах. Бо продовжують атакувати і дрони, і артилерія, Херсон особливо.
От, до речі, по дронам я дивилася статистику збитих ворожих на Херсонщині дронів. дев'яносто шість відсотків російських дронів, які летіли атакувати громади Херсонщини, успішно знищили українські військові. Наші захисники приземлили понад дві з половиною тисячі таких дронів із двох тисяч шістсот сорока шести. І це лише за тиждень. І цифри е, вражають, не хочеться навіть уявляти, що б могли наробити, якої лиха біди ці дрони, аби не наші захисники. Як зараз реагує населення на такий дроновий терор? Чи є ознаки звички, втоми, чи це навпаки згуртовує херсонців у допомозі військовим?
Ви знаєте, звичка і втома не виключає згуртованість в нашій справі, тому що всі громади продовжують допомагати, всі люди підтримують військових і розуміють, що навіть попри втому і звичку, як у військових, так і у цивільних, ми повинні згуртовано допомагати і робити все для того, щоб захист, підтримати наш захист, оборону Херсону, тому що ми тут є воротами в, і в тому числі на сусідні регіони, і в Європу. Ми повинні стояти тут дуже міцно, і наші громади, громадяни це розуміють, попри те, як важко нам тут в Херсоні. Нагадаю, що Херсон єдиний обласний центр, який знаходиться не при фронті, а на фронті. Ми є на лінії фронту і знаходимося під постійним обстрілом будь-якої зброї, до нас долітає все. Іноді буває кілометр до ворога, який підходить е, до берега і обстрілює прибережні населені пункти. Тому дійсно, звичайно, є у нас усіх є втома, є звичка до тих же самих дронів, Коли люди бачать вибух, і вони йдуть просто в інший бік, в кращому випадку, а не біжать туди подивитись, що там вибухнуло. Не так, як в інших регіонах, де люди спускаються в укриття. Але це наші реалії, ми тут так живемо.
В якому стані критична інфраструктура міста і області входить у зимовий період? Тому що обстріли не припиняються ані артилерією, ані дронами. Що зі світлом, газом, водою?
Є проблеми, звичайно, мабуть, як і кругом, але ми робимо все для того, щоб продовжити надавати послуги нашим мешканцям, продовжувати подавати тепло. Як в минулому році ми закрили це питання, так і в цьому році ми плануємо, щоб пройти цей опалювальний сезон е, успішно, щоб в більшості, да, дев'яносто плюс відсотків було опалення. Звичайно, після прильотів у нас бувають осколкові ураження тепломережі, починає витікати вода, і треба спускати всю воду для того, щоб заварити, залатати і знову потім подавати. Такі випадки були і в минулому році, але в більшості квартир, домівок була, було тепло, була вода, було світло. Будемо робити все для того, щоб так було і в цьому році. Забезпечили вже майже всі прибережні населені пункти дровами за допомогою наших партнерів, щоб там також люди могли, які залишаються, пережити зиму в теплі, хоча б так, тому що вони не хочуть виїжджати, і ми хоча б так можемо їм допомогти.
А чи вистачає засобів альтернативної енергії?
У нас забезпечені альтернативною енергією всі комунальні служби, підприємства, які забезпечують, в тому числі там насосні станції, забезпечують водою, теплом. Звичайно, ми не можемо підтримувати, якщо світла зовсім не буде і довгий час, не можемо постійно підтримувати за допомогою генераторів, але хоча б на якийсь час, да, якісь блекаути, підремонтні роботи ми забезпечені цим.
Пункти незламності якось вдосконалюєте чи розширюється мережа?
Дивіться, у нас доволі таки багато е, пунктів незламності, і на прибережній зоні тільки завдяки їм, е, цій ініціативі добрій, е, там люди е, живуть і отримують і новини, і можуть підзарядити гаджети, поспілкуватися з рідними за допомогою Старлінку. В принципі, подивитися новини, тому що там мобільного зв'язку, на жаль, немає, тому що там це першочергова ціль окупантів – знищити весь зв'язок. Ось, і, звичайно, це дуже-дуже необхідна річ там, саме там, де немає світла, газу. Тут в самому Херсоні також готові розгорнутися ще двадцять, якщо буде потреба. А так, по всій правобережжі Херсонщини облаштовано сто сімдесят, більше ста сімдесяти таких пунктів незламності, ще двадцять готові будуть розгорнутися, тобто майже двісті. І вони Зараз використовуються як гуманітарні штаби, в тому числі, де люди можуть отримати допомогу. Ну і в випадку якихось е, таких катастрофічних ситуацій, то там люди зможуть обігріватися, збиратися, ну і, в принципі, отримати допомогу.
Пане Олександре, а що з евакуацією? Чи збільшується з настанням холодів кількість охочих, які е, хочуть переїхати в більш безпечні місця?
Ну, думаю, що ми якраз з початком опалювального сезону побачимо, наскільки е, людей захотять виїхати. Це минулого року так було, і в цьому році, думаю, така ж сама ситуація була, коли дійсно буде холодно, люди почнуть виїжджати. Зараз поки не, не так холодно по всій Україні, як і в самому Херсоні особливо, тому що ми тут більш теп-, в теплій зоні знаходимося. Тому поки люди не дуже охоче виїжджають, але ми готові допомогти будь-якому, будь-якій кількості людей евакуюватися і допомогти з розміщенням і в межах області, і в інших областях. Тобто евакуація продовжується, вона безкоштовна.
Пане Олександре, посол доброї волі О О Н Анджеліна Джолі відвідала Херсон. Чи можете поділитися подробицями, де побувала зірка, з ким спілкувалася? Ви особисто спілкувалися з нею?
Ні, на жаль, ні, і поки не можу про це офіційно казати. Але хочу зазначити, що ну, такі жінки, особливо о, такого рівня, да, які приїжджають в Херсон, це дуже для нас чуттєво, і ну, ми розуміємо, яка це допомога. В порівнянні, я нещодавно чув про о, яких, яких, якийсь захід НАТО, о, ну, представників НАТО, не хочу, не хочу нічого сказати про цю організацію, але е, ні одного представника, який приїхав би в Херсон, не було. То всі вони збираються десь на Західній Україні в умовно безпечних зонах. А такі жінки, як Анджеліна Джолі, е, да, можуть дозволити собі приїхати в таке небезпечне місто, як Херсон. Це ми звикли до цього, а люди, які живуть, е, грубо кажучи, в цивілізації, да, де немає таких вибухів і немає такого ворога, який обстрілює цивільних, е, приїжджати сюди це дуже, дуже поважно. І наскільки я знаю, що вона відвідала дитячу лікарню, відвідала декілька інших лікарень, поспілкувалася з дітьми, і ми дуже вдячні за це, за те, що вона, ну, що такі люди приїжджають, і тому що ми іноді здається, що про нас забули, але ми бачимо, що ні, і після цього, я думаю, що після його, її візиту набагато збільшиться і допомога, і згадки про Херсон, тому що ми, ми тут е, знаємо тепер, що ми не самі і що нас підтримують.